Талановиті, амбітні та успішні – вісімдесят п'ять випускників навчальних закладів Хмельниччини, які склали національний мультипредметний тест на двісті балів, отримали подяки обласної ради. Серед них шість мають найвищі показники з двох предметів.
Наша молодь – це наше продовження, це майбутнє, це відновлення, це відродження нашої незламної і територіально цілісної України. Шановні педагоги, дорогі батьки, я щиро сьогодні, як мама, хочу висловити слова вдячності за те зерно, раціональне зерно, яке в майбутньому, віримо, проросте великим успіхом, в свій час ви вклали в ваших, в наших дітей.
Я впевнений про те, що основною здібністю, яка вам потрібна у цьому мінливому світі, це є навчитися вчитися. Тому що якщо ви зупините це робити, ви втратите ті навички, ви втратите конкурентність в цьому світі.
Випускники уже обрали майбутній фах. Патріотизму цим дітям не позичати. Випускниця ліцею номер три Вероніка у майбутньому буде військовою перекладачкою. Дівчина склала тест з української мови на двісті балів.
Це була така моя мрія з дитинства, і з цією думкою я жила останній рік, наполегливо готувалась, тому що була важлива як і фізична підготовка, так і мої вступні результати по вступним іспитам, тобто Ен Ем Те. Люблю працювати з мовами, подобалась військова справа і ось вдало поєднала.
Михайло полюбляє точні науки, навчався у класі із поглибленим вивченням математики, тож цей предмет знає на відмінно. Каже, своє майбутнє пов'язує з інженерією, адже після перемоги потрібні будуть спеціалісти із відбудови України.
Я набрав двісті балів з математики. Ну, про підготовку в мене клас був з поглибленим вивченням математики, тому я приблизно очікував, що більше ста вісімдесяти приблизно наберу. Поступив в Львівську політехніку на спеціальність електричної інженерії, а конкретніше електроенергетика, електротехніка, електромеханіка. Я вважаю, що нашій державі потрібні більше технічні спеціальності, ніж гуманітарні, тому що нам треба буде якось відновлювати інфраструктуру країни.
Анастасія отримала найвищий бал з української літератури, вступила на навчання до Острозької академії на спеціальність право. Дівчина любить читати серед інших і історичну літературу.
Стало читання дуже популярним серед молоді, на мою думку. Зараз почали відкриватись нові книгарні, українські видавництва почали перекладати більше книжок, які цікаві і молоді, і старшому поколінню. А, ну, моїм о, улюбленим, напевно, жанром є фентезі.
Під час нагородження випускники писали побажання у переможне майбутнє нашої країни. Найперше прагнуть миру та розквіту для батьківщини. Записані послання від талановитих дітей зберігатимуться у спеціальній капсулі.
Передні важливого державного свята, Дня Незалежності, ми за доброю традицією Хмельницька обласна рада, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, Завжди вітаємо найталановитішу, найрозумнішу молодь нашої області з різних куточків, з різних районів, з різних територіальних громад, які найкраще, найуспішніше здали на даному етапі національний мультипредметний тест, звичайно, з досягненням балу двісті балів.
Випускники, які вже стали студентами кращих вищих навчальних закладів, незважаючи на виклики та тривоги, розуміють відповідальність та демонструють наполегливість у перших кроках дорослого життя.